Всім доброго дня, вечора, ранку, кому як, а нам вечора. Сьогодні ми штробили трасу під кондиціонер, е, точніше два. Показую ще першу трасу. Ось так заштробилися. Дивіться, як виведена траса, тобто все гарнесенько, все замотане. Також дренажний буде насос встановлений. Дивіться, гарнесенькі повороти, все дуже надійно зроблено, тобто все закріплене. Ось о, перший прохід через стіну ми запінили, все дуже гарно зробили. Також заходимо в другу кімнату. Дивіться, іде траса дуже рівнесенько, гарнесенько, вона вся тримається на таких спеціальних кріп- кріпіжах. Е, Як би так сказати, ось о, з другої сторони проход. Все дуже гарно, мені подобається, хазяїну подобається. Теж слідуючий поворот, дивіться, без заломів. Дуже гарний. Також слідуюча стіна. Зараз покажу, що у нас е, в нашій, виходить, каптерці, чи як її назвати. Що там виход.
Приїхали в Рославичі. Будемо закладати трасу під кондиціонери. Вже хлопці шробляться, буряться. Одним словом, робота йде. Вони вже просто билися.